А що у нас? А у нас тему нову закрутили, да, Вадик? Що, тебе можна знімати? Чувак нам зараз запчастей продасть цілу кучу. Дальше будемо бізнес робити.
Да, вызываю, да.
Чого? Ну ось зараз ми цього чувака дурить будемо, да, Вадик?
Не надо.
Показую чувака, якого дурить будемо. А де ти? Йди, я тебе покажу. Ти у нас в здравії?
Ну, конечно.
Зараз откушаємо піци, зараз покажу, і поїдемо дурить Дімона. Зайшли з Вадосом пиво випити. Ой, пиво, кажу, піцу. Не так сказав.
І коктейль молочний мені сделай.
Вам шоколадний, банановий?
Банановий. Или, нет, давай, знаешь, что, морквяний отой этот, фреш.
Ви просто слухайте, вам не треба дивитися на це.
Да.
Я тебе не знімаю, все знімаю. Ну просто як ти вже 40 разів заказ відмінив, прийняв. Це ось Дімон, наш кент. Да, Дімон? А це Серега главний. Чуєш, а ти от скажи, ну ти ж теж Ютуб дивишся. А як оце пиво у тебе 15 гривень, а тут 60, блядь, півлітри?
Та оце ж, блядь.
Вони охерели повністю? Що за магазин? А ну, давай сюди, адміністратора.
Куда ти нас привів?
Дімон, ну ми серйозні люди, ну в селі дешевше. В общем, поки ждемо заказ. Нічого, що ми вас тут шумим, тому що, ну, ми з села приїхали. Ми ще кіно знімаємо про себе. Я вас не буду знімати.
У нас людей все одно зараз нема, хоч якийсь був.
А, я понял.
Девушка, а можна з пивом не временить?
Йому дуже погано, принесіть пиво.
Принесіть, бо йому тяжко йому.
Труби горять. Це ми зайшли в кафе, щоб ви понімали. Ну. А от опять миски принесла, а не пиво. Він вам в отзывах поставив одну звізду. Коломойський, куди ти його привів? Він з пивом не временить просто.
Алло.
Да, Дімон не знімає. Миски принесла.
А заїхали перекусити сюди, на піцерію.
Лучше пиво, да? Перекусить на піцерію. Я так вам покажу інтер'єр, тут красиво, ну.
Ну, зараз приїдемо.
Скажи, хай починай.
Ну, я понял. Ну, пока машину, если что, ще этой поїдеш, а
Нарішай там.
Вадик, куда мы едем?
я сейчас тут. З Мішей сюди і з пацанами заїхали.
Хороша чи як в бутилки? Це ж по-любому з пластикової налила. А ну, Вікторія, що ж? Так ти через Ютуб скажи бившому начальнику, він рельсу в нього вкрав. І в Майамі, каже, до друга уїхав. А він же нас дивиться, бивший начальник перевтілювач. Тут люди офігівші просто. Ну, де рельса, блядь?
Представ,
А як його звати без Серега?
Сергій.
Серега, де рельса? Отак і скажем, да?
Не надо лізти туди, блядь.
Серега розказує, що він піцу не хоче. Дімон, кусочок угостись.
Я пока не, мені зараз блинчик принесу.
Блинчик, морковний сок, чувак теж дуріє.
Ёлки-палки, ты еще и блинчик.
Тут є.
Віктор, що нам пече язик?
Нормально.
Живем. Грибочки, білий гриб. У нас новий прикол. Дімон заказав якусь херню, не ту, що надо. Каже, що так довго, а там кажуть йому, та там якийсь італійський сніданок, його готовлять вже півчаса і ще щось там все обсмажують віддільно. Шеф, це ти зараз на півмільйона з'їси. Несуть тобі сніданок в обід. Нормально заказав. А де блинчик, Дімон? Ого, де а що це? Бекончик. Не радий. Йому ціну не кажіть, бо він впаде в сознання потеряє там і цвітки помне. Ого, давай, у вас ножики тупі, каже. Ні, яйцо ріже, да, Дімон? Це стикається. Класний блинчик, давай, Дім.
Да.
Нормально?
Хуя те блинчик, блядь.
Нормальний блинчик, Димон. Приятного.
Спасибо.
Владос, сало.
Там ще й шпинат, ніхера собі.
Хороше? Так поможи Димону схавать, бо я не буду його знімати, щоб этот не відвлекати. А ну, давай, грибочок, сосисочку.
Та хай сахар, блядь. Хай.
Яєчко, щоб жовточок по столу потік.
Тут, да? Так.
Я не можу з ними, це.
9 гривень стоїть, готове, блядь.
Вам 100 яєчко ж, а тут 90. Дімон, я думаю, ти гривень на 400 скушав з морквяним соком. Ну, правильне питання, воно дороге, поняв?
Прикинь, стільки посуди помив. Прикинь, стільки этого, блядь, посуди прийдеться помити.
Після тебе. А скільки сковорідок вимазали, це ж все посчитають.
Йому отрабатувати бабок то нема з собою.
Ага, А ти ще ніхто не заплатив, да? Це піздець. Дімон, я сняв заведення, тут все красиво. Ми ждемо зараз твій чек. Бо наш там за піцу, пиво, компоти там 300 з чим-то гривень ми переживемо. <laughs> Твій інтересно. Ти націлився на велику прибыль зараз.
І щас і вилеже тарілку.
Ай, ну ще піде в туалет, оце водою заліє, ще раз вип'є, да, щоб этот стакан був чистий. Ой, да, а можна, можна, можна. Дімон, підожди.
Що це? Так це не моє.
А чи є?
Це не моє.
А, це здачу принесли? Дімон, я думав, це твій чек опять.
Черіка красиво.
Шеф, ти аж присів, я тобі чесно кажу. То просто нам здачу принесли, Дімон, не бзди. Ну, зараз, я думаю, в тебе нормально буде теж.
Це був розрахунок за все.
А, це за все?
А, так це я должен, а скільки я їм должен?
А ми ж казали, він отдельно. О, все, спасибо велике. Вибачаємо.
Там скільки ти должен?
Ти вже радий, все, улыбка на лице.
Ха-ха. Спасибо.
І так, поки Владос сидить під бетоном щитой, бітумною горілкою, чи як це назвати, я вам покажу, що ми купляємо сьогодні. Бітера ПРТ-7, ПРТ-10.
Т-11, ПРТ-16.
ПРТ-11, ПРТ-16 і просто ПРТ.
І Б, і М.
І Б, і М. Ну, тут може десь кронштейн один трохи підпалений, ну це не до нас. Так, в принципі, все в огнях. Зв'язочки не ізношені, бітера ізношені, є не ізношені. В общем, дзвоніть, я номер Вадіка внизу оставлю. Корпуси, опори, вся ця фігня є. Зараз далі покажу, далі жирніші заявки. Планка ПРТовська є нова. Яка вона хернова, Вадик каже. Относительно нова. Есть чуть-чуть бэушная. Ну, по-нашому в хорошем состоянии. Тут темно. Редуктор, редуктор, редуктор. Оці всі редуктора забираємо. До редукторів є натяжні зв'язочки, вали, опори. Значить, що тут у нас є? Цей редуктор наш. Оці всі вали. Кому що надо. Кому що надо, дзвоним.
Він заїде сюди, чуєш?
Цепки.
Заїде сюди?
Заїде.
Заїде, все.
І цепок. Цепок ПРТ есть в дуже хорошем состоянии, есть в состоянии трошки хуже. Потом на солнце покажу. Сейчас Вадик и Сережка сделают ветер.
А що ти загорів? Пів куска, блядь.
Казав, длинні куски цілі.
Планка тут лежить і зверху цепок буде, щоб
Що, да?
Усьой, блядь.
Це ж планка вся.
Вадик, не тупи, блядь.
Ага. Я а ти давно, блядь.
Все, движ пошел, дальше покажу. Так. Планка цеп загружена, планка цеп загружена, проїхав маніпулятор. Це все проблеми чоловіка в кепці: погрузки, розгрузки, перевозки. Що, Дімон?
Погрузчика.
Погрузчика колеса почем?
А ну, на ухо скажи мені.
А ну скажи йому на ухо.
Почему, блядь? З диском опять.
Китайські колеса. Стем, ось розмір.
Так вони стоять нормально.
Дімон, вони такі в інтернеті по 4 тисячі, наверное, якщо не дешевше. Ти скільки хочеш?
6 тисяч за два.
6 за 2?
І диск за штуку. Ну, ще 7, ото з нього.
Який диск? Ото?
Да.
Та це 150 чи ні?
Та хую.
Та це ж не з нього, Вадик.
Ну, блядь.
Це з трактора диск.
Буде з нього. З диском.
А диск з трактора. Це з якого трактора, шеф? Сука. Короче, есть ось диск якийсь із трактора. Якщо треба, будуть дополнительні фотки. Це з Т-150, наверное, чи з комбайна, не знаю що. Напишіть.
І отакі диски ще скажи.
І отакі диски є в продажі.
Там два длинных одинаково.
Так. Вроді все показав. Ти уїжджаєш, Вікторович, сумку приготував.
Так може, ти спросив в нього сразу за оцей редуктор, один редуктор остав.
Щас спросим. Давай піддони вкинемо, машина буде переїжджати. Короче, чувак нам продав редуктор, а тепер хоче один назад купити. <laughs> Так може тільки Дімон. <laughs> А це ж він подорожав уже, да, Вадик?
А?
Ну редуктор назад купити хоче, це він подорожав уже?
Конечно.
О, розниця, ти ж знаєш, це на опті можна там двіжувати.
Можно на 8.
А ну де яка рука лізе, Вадик. Надо їм мазути продати, да, Дімон? О, цей смазаний. Вадик, де щоб по гриві за ноздрю з крючком підчепа. <laughs>
А що, все вже?
Мені кажеться, у вас проблема. Бери один страпон, вкидай всі чотири в тягу і надівай на крючок, хай тяне. А ну, полетіли. Це, мабуть, зараз все перевернеться чуть-чуть, да?
Та там вес трохи, я тобі скажу.
Та там не вес, якби він зверху піднімав, а не тянув. Знімай одну стропу, чи що. А ні, не лазь поки голову, як дасть.
Ну, а внутрь сюди лізти, щоб хтось зараз знімав. Зараз він буде підтягувати.
Це шеф у мене мечта колись була.
А це таке купить? Так воно на 5 тонн хороша тема.
Хорош. Я тепер думаю, нахер воно мені треба. Може, кому по Запорожжю треба, це тут Дімончик його визиває, каже, самий дешевий з усіх, що є. А самий дешевий, значить самий хороший, правильно? Так, банда работає. Вадик сам собі виторг бабки за погрузку, так що я туди не касаюсь. Що? Давай, давай.
Нормально буде. Думаю, тони 3. 3 з чим-то кинем. Вадик каже більше. Ну, більше, значить лучше. А, пардон, вам не видно нічого, я знімаю, стою. Так, погрузка повним ходом двигається, значить тут все загрузились. В машині вже нормально веса. Вийдемо на світ, все покажу. Вадик, кардан. Ми Дімону кажемо, скільки тут тони дві.
Ти що, виїжджаєш там?
Ресори на Варіо, дивіться, о, нормально.
Там їдеш.
Все, Серега, заховай, щоб не побачили.
Присядеш.
Все, собираємо, Серега.
Вирвав оце, блядь.
Пиво, да, їбать, як ти казав?
Да.
Зараз летим їбать пиво, будемо розгружатися. Вже того ми вже надурили. Йому вже все, пока, шеф. <laughs> Шеф, все, забудь за бабки.
Шеф, пока.
Не поминай нас поганим словом. Всуї. А ти з нами їдеш? Пардон, ще не привик так все знімати. В общем, Дімона грузимо до нас. Їдемо ми на цих «Жигулях» прекрасних. Сука, не в ту сторону. О, цих. Ди. Не всись там, блядь. О, летим. Сейчас, сегодня суббота, кстати, надо мясо было жарить. Ну, так тоже считается. Так, то ще якийсь Дімона напарник, ми з тим не ведемо діла, да, Дімон? Зараз чувак там дивиться геолокацію. Нормально перекосило, там накидали. Скільки ми в тебе купили? Тони дві, а в машині 5 тонн.
Та де, я в основному.
Дімон, ми тебе наїбдурили на 3 тони. Де як він дивиться?
Ні, я в основному все по центру і положив.
Та які тут дві, тут то на чотири, блядь.
Де? Та які 4 у нього ресори, як були рівні, так і остались в другу сторону.
В другу сторону.
<laughs> Все, банда загрузились.
А я, блядь,
Ви... А що?
І Вадик біжить, щось каже, зараз он каже, кінкою кидає.
Тебе не показувати, да? А ти ж спалився, поняв, у тебе в отраженні воно видно.
Он в тебе в стеклі, он в зеркалі, блядь. Та що ти тут?
<laughs> Все, попався по київське, тут холодне, головне, щоб холодне.
Ніхто не скаже, що ти київське п'єш, блядь. Холодне, главное, блядь.
Так, показую наш улов. Улов у нас хороший. Улов у нас хороший. Там редукторів куча. Бітера, все, що хочеш. Тут теж цепки в мішку. І тут ще куча валів з карданами з усім. В принципі, я ж кажу, 4 рами бери, ну 3. Дві 100% ПРТовських і можна собрати 2 ПРТ. І ще куча запчастей останеться. Як показує практика, щоб сложити роу 6, треба 2 роу 6. Значить, з цими примерно така сама ж должна бути історія.